Вітаю вас, дорогенькі мої шестикласники! З вами я, Раїса Іванівна, і ми вчимо математику шостого класу. Тема сьогоднішнього уроку – пропорція та її властивості. Запам'ятайте, пропорцією називають рівність двох відношень. Пропорція стверджує, що відношення в лівій і правій частині мають рівні значення. За допомогою букв пропорцію можна записати двома способами: або е, через дві крапки, або через дробову риску. Ви пам'ятаєте, що дві крапки і дробова риска все одно означають відношення, математичну дію ділення. Читають так: відношення А до Б дорівнює відношенню С до Д, або А так відноситься до Б, як С відноситься до Д. Числа А і Д, тут вони е, позначені е, пурпуровим кольором, називають крайніми членами пропорції. Ось тут легко роздивитися, де крайні члени, а де середні. А коли пропорція записана через дробову риску, тоді ви е, побачите крайні члени по діагоналі, так, по кресту. Крайні і середні. Край, крайні пурпуровим кольором, середні голубим кольором, блакитним кольором. Так, ну а коли в строчку написано, то видно крайні по краях, середні всередині. Дуже важливо запам'ятати основну властивість пропорції. Звучить вона так: добуток крайніх членів пропорції дорівнює добутку її середніх членів. І в буквеному виразі ось так це записано. За допомогою цієї основної властивості розв'язується дуже багато вправ і навіть рівнянь. Корисно запам'ятати ще деякі властивості пропорції. Від перестановки тільки середніх членів пропорції або тільки крайніх членів одержимо нові пропорції, що відрізняються від даної. Але це будуть все одно пропорції. Чи відрізняються між собою одержані пропорції? Так, значення їх відношень будуть взаємно обернені числа. І такі пропорції називають взаємно обернені. Далі в підручнику розв'язано декілька вправ на ті чи інші завдання. Перевірте, чи є рівність пропорцією. Перевірити можна двома способами – або діленням, або за допомогою основної властивості пропорції. Помножити крайні члени, помножити середні і подивитися, що їхній добуток однаковий. Кому потрібно, більш детально розгляньте ці задачі, я не буду на цьому зупинятися, підемо до розв'язування вправ. Щоб знайти невідомий член пропорції, треба використати основну властивість. І ось таким чином показано це в задачі. Роздивіться, подумайте, проаналізуйте і будете використовувати це за потреби. І дуже хочеться вам ще прочитати з параграфу інформацію про розширити ваші знання. Термін пропорція походить від латинського слова співвідношення. І в цій темі дуже важлива така річ, така пропорція – це золотий переріз. Золотим перерізом називають пропорційний поділ відрізка С на нерівні частини А і Б, за якого менша частина так відноситься до більшої, як більша частина відноситься до всього відрізка. Тобто ось тут на малюнку показано це відношення. І це відношення приблизно дорівнює нуль цілих шістсот вісімнадцять тисячних. Ну, це округлене значення. Вважають, що поняття золотого перерізу було відомо стародавньому Єгипті. І справді пропорції піраміди Хеопса, храмів, барельєфів, предметів побуту і прикрас з гробниці Тутанхамона свідчать, що єгипетські майстри користувалися відношенням золотого перерізу при їх створенні. І вся сакральна геометрія а, в собі має ці співвідношення. Для більш допитливих ви можете поцікавитись цією інформацією, знайти її в інтернеті і підготувати для своїх однокласників а, таку невеличку доповідь, розповідь про ці дуже цікаві речі. І так, коротко, теоретичний матеріал я для вас прочитала. Вам зараз потрібно зупинити відео і, прочитавши питання, відповісти на них і зрозуміти, наскільки добре ви засвоїли цей матеріал. Якщо будуть проблеми, будь ласка, зверніться або до мого прочитання, або до підручника, прочитайте там. Тому що розуміння вами понять буде впливати на успішність розв'язування вправ.
Далі перед вами на екрані завдання, які позначені усними. усними. Тобто вони прості і перевіряють, як ви зрозуміли теорію, як ви зрозуміли, як ви володієте понятійним апаратом. Поставте відео на паузу, попрацюйте з цими завданнями, а потім ми з вами а, поговоримо. І так, номер шістсот двадцять один. Прочитайте пропорцію, назвіть її крайні та середні члени. двадцять чотири так відноситься до восьми, як дев'ять до трьох. А крайні члени двадцять чотири і три, середні члени вісім і дев'ять. три відноситься до двох, так же як нуль цілих п'ятнадцять сотих до нуль цілих одної десятої. Крайні члени три і нуль цілих одна десята, середні два і нуль цілих п'ятнадцять сотих. два відноситься до п'ятнадцяти, так же як нуль цілих чотири десятих до трьох. Крайні члени два і три, середні п'ятнадцять і нуль цілих чотири десятих. чотири цілих п'ять десятих так відноситься до п'яти, як дев'ять до десяти. Крайні члени чотири цілих п'ять десятих і десять, середні п'ять і дев'ять. Як перевірити, чи є рівність п'ять до двох, що дорівнює одна ціла п'ять десятих до нуль цілих шість десятих, є пропорцією за допомогою означення? Як перевірити? Поділити два, вибачте, п'ять на два, поділити п'ять на два, поділити одну цілу п'ять десятих на нуль цілих шість десятих. Як бачите, нікуди ми від ділення, множення не сховаємося. Воно весь час іде за нами. Тобто від того, як добре ви вмієте рахувати, виконувати дії множення і ділення, буде залежати знову ж таки ваша успішність. Як перевірити, чи є рівність пропорції за допомогою основної властивості? Треба помножити між собою крайні члени одна ціла п'ять десятих на два і три на один, і середні члени. Перемножити. І якщо рівність буде, ну, цей результат буде правильним, то рівність буде пропорцією. Чи правильно, що дані пропорції є взаємно оберненими? Дивіться, три дев'ятих, три відноситься до дев'яти, так же, як два до шести. І ось тут обернена, взаємно обернена, да? дев'ять до трьох, шість до двох. Так, вони є взаємно оберненими.
Далі друге. три відноситься до дев'яти, так же як два до шести. Поміняли місцями шість і два, дев'ять і три. Так, вони є взаємно оберненими. В третьому подивимося, поміняли місцями нуль цілих чотири десятих до двох, одна ціла п'ять десятих, один і п'ять. Ні, не поміняли, поміняли лише право з лівим. Ні, вони не є взаємно оберненими. І в четвертому нуль цілих чотири десятих відноситься до двох, так як один до п'яти. п'ять до одного поміняли місцями, два до нуль цілих чотири десятих поміняли місцями. Так, це взаємно обернені пропорції. Прочитайте пропорцію справа наліво. шість відноситься до вісімнадцяти, так же як одинадцять до тридцяти трьох. Яким є дана отримана пропорція? Взаємно обернена. нуль ці-, а, справа. дванадцять відноситься до одної цілої п'ять десятих, так як чотири до нуль цілих п'ять десятих. Справились? Чи є пропорцією рівність? Відповідь поясніть. Як можна перевірити? Двома способами. Поділивши числа зліва і справа і порівнявши, або добутком крайніх членів і середніх. Перевіримо за означенням пропорції. Тобто вісімнадцять поділити на дев'ять буде два, шість поділити на три буде два. Так, це є пропорція. Зрозуміли? Давайте оцим способом ви перевірите всі інші пропорції, вибачте, всі інші рівності і дізнаєтесь, чи є вони пропорціями. А потім звіритеся зі мною. Поставте відео на паузу і потренуйтесь. Перевіримо. В другому два поділити на двадцять два – це дріб одна одинадцята. три поділити на тридцять шість – це дріб одна дванадцята. Різні значення, так? Значить, ця рівність не є пропорція. І взагалі вона неправильна рівність. В третьому одна п'ята поділити на одну шосту. Якщо ми застосуємо правило ділення дробів, да, то ми замінимо ділення на множення. Одну п'яту помножимо на шість перших. І у нас буде шість п'ятих. Прочитавши дробову риску як ділення, буде шість поділити на п'ять. І тут також. Так, це пропорція. В четвертому нуль цілих п'ять десятих поділити на три.
Якщо ми домножимо, відношення має властивість, пам'ятаєте? Дозволяє домножити обидва члени на одне й те саме число. Якщо ми домножимо на два, нуль цілих п'ять десятих це буде один, і домножимо на два, три, це буде шість. Тобто таке саме, як і праворуч. Так, це пропорція. В п'ятому. Давайте скоротимо вісім і вісімнадцять. Можемо скоротити? Можемо. На два. вісім поділити на два буде чотири, а вісімнадцять поділити на два буде дев'ять. І у нас виходить дві дев'ятих дорівнює чотири дев'ятих. Це взагалі неправильна рівність. Ні, це не пропорція і рівність невірна. В шостому. А, так само ми можемо скоротити в лівій частині чисельник і знаменник на два. вісім поділити на два буде чотири, нуль цілих чотири десятих поділити на два буде нуль цілих дві десятих. І справа ми бачимо такий самий дріб. Так, це є пропорція. нуль цілих чотири десятих відноситься до чотирьох, так же як три сотих до трьох. Ну, тут чотири десятих, а тут три сотих. Після скорочення ця рівність буде неправильна. Ні, це не пропорція. Восьме. вісім відноситься до нуль цілих дві десятих, так само як шістдесят а, до одної цілої п'ять десятих. Ну, що ми можемо зробити? Ми можемо ем, скорочувати, да? Тут буде чотири, а тут нуль цілих одна десята, на два скоротимо. А тут скоротимо на п'ятнадцять. шістдесят поділити на п'ятнадцять буде чотири, одна ціла п'ять десятих поділити на п'ятнадцять буде нуль цілих одна десята. І права і ліва частина мають однакові значення. Так, це пропорція. Дев'яте. Скоротимо дві цілих чотири десятих і нуль цілих вісім десятих на вісім. Тут буде нуль цілих три десятих, а тут буде нуль цілих одна десята. А тут скоротимо на два, нуль цілих одна десята, нуль цілих три десятих. Як бачимо, рівність не виконується. Ні, це не пропорція.
Як на перший раз, завдання було серйозним, так, і треба було попрацювати. І, безумовно, що дуже важливо вам вміти виконувати дії. Ділення, скорочення, множення, можливо, хтось перевіряв за допомогою основної властивості, множили крайні і середні члени. І тут нам на допомогу тренажери, які допомагають нам весь час тримати свій мозок в тонусі, щоб швидко і якісно вміти рахувати. Тренуйтеся. Вам потрібно ще раз опрацювати теоретичний матеріал. Відповідаючи на питання, зрозуміти, що ви дійсно добре засвоїли його, понятійний апарат засвоїли, властивості пропорції засвоїли. І потренуйтесь на завданнях, подібні до тих, які розв'язували сьогодні зі мною на уроці. Я бажаю вам успіху, до зустрічі!